Ну а тепер про тих, на кого, власне, полювали співробітники карного розшуку. Злочинців, яких планували впіймати на гарячому у Княжичах, затримали сьогодні вранці на в'їзді в Київ. Ось вони, їх троє. Фото із обличчями наразі затулені. За інформацією правоохоронців, ці чоловіки входять до злочинної групи, яка діяла на території Києва та області. Зловмисники промишляли розбійними нападами на елітні приватні будинки і їх пограбуванням. Деякі з них були вже судимі за розбої раніше. Двоє – жителі Києва і області, ще один зі Львівщини. Правоохоронці проводять слідчі дії, зокрема і обшуки за їхніми домашніми адресами. У машинах злочинців виявили цілий арсенал зброї, зокрема два пістолети «Глок», пістолет Макарова із глушником, а ще боєприпаси, серед них гранати, спеціальне тактичне обладнання, рації, пристрої для заглушення радіосигналів та інші речові докази, які вказують, що впіймали таких грабіжників. Та ціна цього разу виявилася занадто високою.
Працівники поліції. Міністерством внутрішніх справ буде зроблено все для забезпечення та підтримки сім'ї загиблих працівників поліції.
Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, який виконує обов'язки міністра, поки той у закордонному відрядженні, повідомив, що в Ем Ве Ес буде проведене серйозне внутрішнє розслідування. А саму справу щодо загибелі полісменів передадуть Генпрокуратурі.